А я часто нарікаю на Олексія Арестовича як провідника російського миру в Україні. Мовляв, тягне всілякий російський непотріб в Україну, бореться то за Булгакова, то за Чайковського. Однак не все так просто. Олексій Арестович таки дбає про розвиток української культури і навіть створив Львівський королівський балет та відразу послав його на гастролі у Польщу. Вітаю, товариство, ви на каналі Свіжої історії. Тут ми завжди говоримо про основне, а також не про основне, а усіляких фріків, які заважають нам жити. Сьогодні, зокрема, про нові винаходи Олексія Арестовича. Мене ж звати Олександр Сирцов, я журналіст, і сьогодні робимо розбір польотів видатного шанувальника хороших і не дуже хороших русських Олексія Арестовича. І цими днями він мав неабиякий привід до радості. Його політичний та інтелектуальний кумир Владимир Пуйло дав прес-конференцію та пряму лінію для спеціально вибраних московитів. І цей факт викликав справжній оргазм у товариша Олексія, який уважно слідкував за кожним порухом рота сам, самого Владимира Путіна і навіть почув там гострі запитання. Ну ви розумієте, дуже легко відповідати на гострі запитання підданих, коли ти головних антагоністів своїх то застрелив, то отруїв, то загнав на тривалий час в ув'язнення, а інших вигнав в далеку імміграцію. Ні, я не маю особливих ем, ілюзій щодо політичних опонентів Володимира Пуйла. Серед них є не менші імперці. Однак в будь-якому разі вони не є прихильниками Путіна. Традиційно Олексій Арестович обурюється тим, що, цитата, «Путін називає нас братами і одним народом, а ми їх свинями і орками». Так, у цьому нічого нового немає. В Совєтському Союзі українці теж були братами, хоч і меншими, а Україна республікою сестрою. Що не завадило влаштувати голодомор, відправити мільйони українців на Сибір, винищувати українську інтелігенцію і просто заможних українських куркулів. Воно у цих свинособак якимось дивним чином поєднується. І зауважте, свинособаками їх почали називати не тому, що ми їх так вже не любимо, а після того, як вони напали на Україну, ну то Ніхто їх свинособаками не називав. Зрештою, класична біблійна історія про Каїна та Авеля, двох братів, що не завадило Каїну вбити брата свого Авеля. І вже не суть важливо, хто з них був старшим братом, а хто молодшим. Ну, так може Пуця і є тим біблійним братом Каїном. Ну і, звісно, уявлення про Чайковського як особу, пам'ять якого конче має бути увіковічена в назві Національної консерваторії у Києві. Що цікаво, у цьому питанні у Арестовича доволі багато послідовників. Мовляв, Чайковський мав українське походження. Можливо, вони навіть частково праві. Щоправда, Федя Достоєвський, глибокий знавець тайн загадкової російської душі, теж мав українське походження. І що, ми маємо, ми повинні його вшановувати в назвах вулиць і площ? А тепер про внесок Чайковського у розвиток української культури. Петр Чайковський дійсно сприяв українським композиторам. Зокрема, пропонував допомогу Миколі Лисенку у постановці опери «Тарас Бульба» на сцені театру у Санкт-Петербурзі. Факт такий був. Однак була одна умова. Оперу слід перекласти на общепонятний язик. Лисенко відмовився. Насправді, у творчості Чайковського є лише один твір, який один раз варто виконати будь варто виконати будь-який український, українському колективу і отримати за це наші аплодисменти. Ну, це, звичайно, балет «Лебедине озеро». Можемо навіть викликати на біс, якщо до того дойде. Вірніше, коли до того дойде. А тим часом повернемось до львівського королівського балету, про який я згадав на початку. Олексій Арестович стверджує, що така трупа гастролює в Польщі з балетом Чайковського «Лускунчик». І в цій трупі є провідні російські артисти. Можливо, такий факт є. Такий балет дійсно виступає, щоправда, не в Польщі, а винятково у багатій фантазії Олексія Арестовича. Зрештою, львівський королівський балет – це все, це все, що вам слід знати про рівень інтелекту Олексія Арестовича. На цьому можна поставити крапку. І не забудьте поширити це відео. Люди повинні знати, що кожне слово цього шанувальника Путіна треба ділити навіть не на десять. Підписуйтесь на мій канал, долучайтесь до числа спонсорів, патронів, і все буде Україна. Дякую.